Здорова, олди! Якщо ви думали, що у світі Fallout треба боятися тільки радіації і рейдерів, то ви помилялися. Радіоактивна пустка та взагалі постядерні Сполучені Штати – це дуже і дуже непривітне місце. Тут небезпека очікує на мандрівника буквально за кожним поворотом. І я не перебільшую. Незаконні експерименти вчених, високий рівень радіації разом з іншими випадковими змінними породили величезну кількість почвар, що блукають в пошуках поживи територію колись величних Сполучених Штатів. Стати чиїмось обідом дуже просто. Достатньо опинитися не в тому місці і не в той час без достатнього запасу набоїв. Вже заходила мова про пазуря смерті, одного з найнебезпечніших потвор у всесвіті Fallout. Проте не пазуром смерті єдиним небезпечна пустка. Існує ціла купа почвар, з котрими краще вам не зустрічатися. Їх називають загальним терміном cryptids, а список їх немалий. Звір з Беклі, графтонський монстр, джерсійський диявол та багато інших. Тож не будемо тягти яогая за хвіст. Просто зараз підпишіться на мій канал, тисніть кацапу в око, хотів сказати натисніть лайк, можете ще залишити цікавий коментар, якщо, звичайно, у вас є час на це. Таємничі створіння під назвою cryptids. Cryptids від грецького криптос, що означає ховатися або прихований. Це умовна кількість тварин та маловивчених чи напівлегендарних істот, які згадуються в місцевому фольклорі та різноманітних переказах, але фактичне існування яких викликає сумніви. Це не стосується істот, існування котрих визнано більшістю. До прикладу, близько дві тисячі сто шістдесят першого року в Новій Каліфорнії пазур смерті вважався вигадкою або ж містифікацією. Але в інших регіонах післявоєнної Америки було багато підтверджених спостережень цієї неймовірної істоти. Cryptids були і є частиною місцевих забобонів та фольклору, котрих вивчають невтомні ентузіасти – криптозоологи. Шелбі О'Рурк була відомим криптозоологом на просторах Аппалачії. Вона продовжила справу свого батька, котрий присвятив все життя пошуку легендарних та напівлегендарних істот. Хоча Велика війна та експерименти породили велику кількість монстрів, все ж багато cryptid існували і до того. Наприклад, Збройні сили та розвідка Сполучених Штатів довгий час збирали будь-яку інформацію про зустрічі з подібними істотами. Ці спостереження безперервно велися аж до початку Великої війни дві тисячі сімдесят сьомого року. Незважаючи на те, що багато американців вважали cryptid вигадкою чи сільськими забобонами, не варто заперечувати їх слід у культурі довоєнної та навіть післявоєнної Америки. Так, у місті Point Pleasant було справжнє криптидне божевілля, адже місцеві спорудили статую людини-метелика. А футбольна команда університету Волтек взагалі обрала собі назву на честь потвори Вендіго.
Flying Wendigos. У містечку Графтон взагалі проводили щорічне свято, важливою частиною якого був так званий Графтонський монстр. Зі зрозумілих причин після Великої війни cryptids почали з'являтися набагато частіше, ніж будь-коли раніше. Це помітила дослідниця Шелбі Орурк, котра тоді проводила свої дослідження у хижі посеред боліт. Саме тоді вона сформувала свою теорію щодо цих істот, згідно якої cryptids почали освоювати нові ареали існування через те, що людство майже зникло на землі, а природа, як відомо, не терпить порожнечі. Ці маловивчені істоти почали успішно заселяти простір, де колись панував людський вид. Людина-метелик. До Великої війни людина-метелик була міфічною істотою в місцевому фольклорі апалачів. Нечисленні згадки описують потвору як напівлюдину, напівметелика, що наводив жах на людей з містечка Point Pleasant. В якийсь момент зустрічей та очевидців виявилося так багато, що людина-метелик стала справжньою місцевою сенсацією. Навколо цієї істоти сформувалися різні кола прихильників. Одні були відданими фанатами та затятими дослідниками cryptids, інші ж вірили у теорію змов та велику таємницю, що за їх думкою стоїть за легендою про людину-метелика. Останні були доволі агресивними фанатиками. Так людина-метелик стала справжньою перлиною і туристичною принадою для містечка. Силами місцевої громади був навіть збудований тематичний музей на честь цього криптида. Ще було створено багато оповідань та творів про таємничу людину-метелика. Деякі з них навіть зараз можна прослухати на голозаписах. Джерсійський диявол – ще одна легендарна потвора, що наводить жах на купку людей, що вижили на ядерній пустці Fallout. Жахливий монстр, мутант. Навіть важко уявити, що це була за істота до всіх тих перетворень. Мешкає джерсійський диявол у соснових лісах, неподалік від Атлантик-Сіті. Дуже відлюдна істота, яка рідко наближається до міста. Довгий час місцеві вважали джерсійського диявола вигадкою та просто байкою. Істота відома унікальними властивостями своєї крові. Про ці унікальні властивості дізналися місцеві Руссо та Джин. Невідомо як, але вони створили дорогий наркотик на основі крові джерсійського диявола. Далі справи пішли вгору, а виготовленням та розповсюдженням цього наркотику займається виключно родина Ломбарді. Подейкують, що кров джерсійського диявола викликає дуже сильну залежність. Вендіго – один з найстрашніших та моторошних монстрів зі всесвіту Fallout. Легенди про цю істоту, а точніше злий дух, зустрічаються ще у культурі індіанців, корінних мешканців американського континенту. Згідно легенд, злий дух пожирає душу і тіло, а людина, яка ним одержима, перетворюється на кровожерливого вбивцю-канібала.
Вендіго зі світу Fallout – це мутанти, зовнішньо схожі на істоту гуманоїдного типу, тобто на людину. Зустрічається ця почвара на просторах Аппалачії. Монстр часто полює на людей, що споріднює його з потворами з легенд. Відомо про Моріса Стівенса, котрий перетворився на вендіго, адже той практикував канібалізм. Ще до війни часто можна було почути байки про цю істоту та його печеру. Але тоді це були лише історії, котрі було прийнято розповідати ввечері біля вогнища. В Аппалачах існує кілька видів вендіго. Представники одного з них точно колись в минулому були людьми. Поява ж інших – це до сих пір загадка. Невідомо точно, які саме фактори сприяли мутації в таку істоту, як вендіго. Однак є одна спільна річ, що поєднує подібні випадки – споживання людської плоті в якості їжі. Нестача продовольства після Великої війни стала проблемою всієї території Сполучених Штатів. Канібалізм перестав бути рідкісним явищем. Але вендіго з'явилися саме в Аппалачії. Можливо, ми все ж маємо справу з експериментами або ж іншими зовнішніми чинниками, що спричинили появу цих монстрів. Можна знову все звалити на високий радіаційний фон, котрий став каталізатором змін всередині певних живих організмів. Питань, як завжди, більше, ніж відповідей на них. Крім того, багато зареєстрованих випадків перетворення на вендіго пов'язують з певними психічними проблемами у людини. Ці ж психічні відхилення доволі часто передують фізичній трансформації у потвору. Але точно невідомо про чіткий взаємозв'язок між цими процесами і чи є радіація обов'язковою умовою для закріплення мутацій. Існує припущення, що вендіго – це рідкісний і малочисельний підвид гулів, адже під час рейду до сховища сімдесят дев'ять вендіго можна зустріти посеред популяції саме диких гулів. Це може означати, що він мутував разом з ними. Ще в Аппалачії часто можна зустріти диких гулів, котрі полюють разом з вендіго, причому вони не ворожі один до одного. Синій диявол. Одразу скажу, що мова не піде про чмобіків з Казахстана чи п'яного батю. Синій диявол – це ще один cryptid, вовкоподібна істота, що може пересуватися на двох ногах, як ми з вами. Монстр вважається легендою на просторах Аппалачії. Навряд чи ви знайдете когось, хто про нього не чув. Якщо почуєте вночі жахливе виття, то бережіться, десь поблизу синій диявол. В одній з місій цього cryptid можна зустріти в якості фінального боса. Ще почвару можна зустріти випадково, просто досліджуючи Аппалачію.
Монстр з містечка Графтон. У випадку цього криптида маємо справу саме з продуктом експериментів злих вчених. Науковці з відомої корпорації Вестек займалися широким колом питань – біологія, хімія, ядерні технології тощо. Одна з лабораторій компанії знаходилася у місті Хантерсвіль. Саме там за допомогою штаму вірусу рукотворної еволюції F S нуль нуль шістдесят чотири п'ятдесят вісім було створено стабільний мутований організм, хоча і дуже небезпечний та жахливий. В результаті експериментів вчені вивели гігантського монстра, котрий пізніше розтрощив капсулу утримання, але все ж вченим вдалося його заспокоїти. Монстр з Графтона пізніше потрапив на волю, коли військовий конвой, який його транспортував, так і не дістався пункта призначення, адже почалася війна. Водія засліпили потужні спалахи вибухів від ядерних боєголовок, котрі посипалися на Сполучені Штати двадцять третього жовтня дві тисячі сімдесят сьомого року. Вантажівка втратила керування, після чого через пошкодження клітки графтонський монстр вирвався на волю. Почвара дуже моторошна на вигляд, голови у прямому сенсі немає. Широка грудна клітка, сірувата понівечена шкіра позбавлена волосяного покриву. Руки мов ті ноги у слона, але з величезними пальцями. Приблизний зріст істоти два метри тридцять сантиметрів. Ще на шкірі присутні залози, через які монстр може ніби стріляти кулями якоїсь невідомої чорної маслянистої речовини. Sheepsquatch – дуже дивна назва на перший погляд, яка співзвучна з назвою іншого криптида – Сасквоча, або ж снігової людини. На вигляд це антропоморфна вівця, так ніби вона перетворювалася на людину, і на відсотках шістдесяти чи сімдесяти цей процес зупинився. Зі спини навіть можна подумати, що то кремезний чолов'яга у добротному теплому кожусі. Та все ж краще вам не зустрічатися з цим криптидом. Серед людей в Аппалачії ходить багато чуток про цього звіра, а ще кажуть, що він надзвичайно агресивний і може легко вбити людину. Проживає sheepsquatch у важкодоступних гірських районах Аппалачії. Серед мисливців на криптидів просто якась одержимість цим монстром, адже ще нікому не вдавалося його вполювати. Звіролов на ім'я Келвін Ван Лоу справжній фанатик, адже він присвятив ціле життя на те, щоб краще вивчити sheepsquatch та врешті-решт його вполювати. Відомо, що cryptid цього виду існував ще задовго до Великої війни, проте відомостей про нього було зібрано надзвичайно мало. Аспіранти Майкл Тернер і Сінді Гелуей, що також намагалися його краще вивчити, померли внаслідок нападу криптида. Мисливцю Рею Геррі пощастило більше, він залишився живим, проте калікою до кінця життя. Він довго тримав у секреті той випадок зустрічі з sheepsquatch, щоб вберегти інших гарячих відчайдухів.
Звір з Беклі. Цього разу без конспірології та засекречених експериментів. Адже звір з Беклі – це вовк-альбінос. Він блукав горами і рівнинами Аппалачії ще до війни. Через незвичайний зовнішній вигляд та великий розмір очевидці його часто називали дрібним медведем чи блідим монстром з Беклі. Джанель Прібло вирушила з твердим наміром упіймати ту почвару, проте їй не пощастило. Також не пощастило її чоловіку Реймонду Прібло і групі звіроловів, що пішли наступними. Після зникнення подружжя Прібло місцеві зібрали групу мисливців, щоб покласти край існуванню звіра з Беклі. Проте вовк-альбінос виявився хитрішим та сильнішим. З моменту зникнення звіроловів більше не було спроб вистежити та вполювати почвару з Беклі. Огуа – масивна істота, що дуже схожа на черепаху, але, мабуть, більше на доісторичну черепаху. Колись ці істоти були дійсно вражаючих розмірів, а деякі з них були не менше, ніж сучасний легковий автомобіль. Можливо, радіація пробудила щось доісторичне в генах звичайних черепах, через що ми і побачили Fallout істоту під назвою Огуа. Цей cryptid має глибоко посаджені очі та великий гачкуватий дзьоб. Істота не має звичайного панцира, котрий притаманний сучасним черепахам. Замість цього він має товсту шкіру з роговими наростами по всьому тілу. На спині ж взагалі гострі і міцні шипи, котрі потрібні для захисту від ворогів. Ще мається недовгий хвіст, теж вкритий роговими наростами, але не такими довгими та гострими, як на спині. Культисти, що поклоняються людині-метелику, полюють на огуа заради його крові. Вона їм необхідна для жертвоприношень тій же людині-метелику. У Західній Вірджинії живе велика кількість незвичайних істот. Думаю, ви вже це зрозуміли. Ще одне таке створіння – це вегемен, або ж людина-овоч. Зріст cryptid більше двох метрів. Худорляве тіло своїми обрисами доволі схоже на людське. Руки дуже тонкі, мов ті очеретини, а очі можуть змінювати колір з червоного на жовтий. На кінчиках пальців чи щось на них схожого маються присоски з шипами. Відомо лише про одну зустріч з цією істотою у Західній Вірджинії, що сталася ще у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у містечку Фермонт. Дженнінгс Фредерік вирушив на полювання. Поки він рухався лісом у пошуках дичини, Фредерік почув дивний шум. Це звучало так, ніби програвач працює швидше, ніж мав би. Щось на зразок пронизливого лепетання. Коли він відстежив джерело звуку, він зіткнувся віч-навіч з істотою. Далі Дженнінгс сказав, що потвора виглядала ослабленою і хворобливою. Нерозбірливе бурчання ставало дедалі гучнішим, поки мисливець не зміг розібрати ті звуки. Але слова лунали ніби в голові. Тобто Фредерік говорив про щось подібне до телепатичного зв'язку з Вегеменом.
Вам не потрібно мене боятися. Я хочу спілкуватися. Я прийшов як друг. Ми вас знаємо. Я прийшов з миром. Я хочу попросити медичної допомоги. Мені потрібна ваша допомога. З цими словами істота кинулася на нього і обгорнула Фредеріка своїми напрочуд сильними руками. Фредерік не зміг вирватися з обіймів, оскільки істота пронизала його шкіру колючками на пальцях. Поки з нього текла кров, Фредерік відчув, що ніби зачарований блискучими кольорами в очах істоти. Потім, майже так само швидко, як істота схопила мисливця, вона його відпустила і помчала швидко ген за пагорб. Тоді Фредерік заявив, що ніби чув глибоке дзижчання з іншого боку пагорба. Він припустив, що це міг би бути корабель істоти, що злітає. Мається на увазі, він відчував, що чудовисько має позаземне походження. На сьогоднішній день зустріч тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року є єдиним випадком спостереження людини-овоча. Ну що, впевнилися тепер, що рейдери та радіація то є найменша турбота, якщо ви опинилися посеред радіоактивної пустки. Cryptids, про яких я розповів, не єдині. У світі Fallout ще знайдеться кільканадцять цікавих монстрів, існування яких до сих пір під знаком питання. А тепер ви мені розкажіть, яка з почвар вас зацікавила більше, і чи зустрічали когось з переліку під час своїх мандрівок постядерною Америкою. На цьому моменті я з вами, глядачі, ненадовго прощаюся. Бережіть себе, любі, та слава Збройним силам України!